Всім привіт! Ось і висадили ми розсаду нашу в ґрунт перчика. Всі 5 гібридів були висаджені. Зараз трішки розкажу про деякі нюанси висадки нашої. Перше, саме ключове, що ми теплицю на опалення запустили за декілька днів, тому що нам потрібно було прогріти ґрунт до 15 градусів, не менше. Тому що нижче 15 перець у нас дуже повільно укорінюється і буде дуже довго, скажімо так, стартувати в розвитку. Ось, перше — це підготовка ґрунту, тобто обробіток та прогрів. Провели звичайне фрезерування. Тут у нас були сидерати, ми їх заробили в ґрунт уже. Ось, уклали трубку опалення, трубку полива. Ось, і за декілька днів, це десь за 4-5 днів, увімкнули тут опалення для обігріву ґрунту. Після запуску опалення нам потрібно було промаркувати посадкові лунки, тобто схема посадки у нас класична для всіх культур. Це широке міжряддя 1,20 м, 1,10 м, двойні ряди 50 см. Ну і між рослинками у нас відстань 35-33 см в залежності від культури і сезону та задачі, яку ми робимо. Тут 35 см. Пробурили посадкові ямки. Зараз покажу окремо, точніше не покажу, а вставлю посилання вверху на відео, як ми це робимо за допомогою міксера електричного. Буримо отвори під стакан. Ось. Після чого проводимо безпосередньо всю висадку. Розсаду переносимо з розсадного відділення в закритій тарі, щоб не було прямого контакту з повітрям при переносі з однієї теплиці в іншу. Потім розмістили їх відповідно схеми розміщення гібридів, які у нас тут будуть. Нагадаю, це у нас дінаміка, балканіка, портека, мерсіса та один номерний гібрид. Розмістили рослинки стакани по посадковим лункам і провели безпосередньо саму висадку. По самій висадці, тобто ключове для перця — це його не занурювати та не травмувати, скажімо так, корінці. Тому обережно достаємо зі стаканів Ком з торфом і ставимо в ґрунт. Але ставимо на таку глибину, щоб його не присипати ґрунту, щоб ґрунт потім не контактував зі стеблом. Тому що перезволожений ґрунт може потім викликати або загнивання, або обростання стебла, що також потім з часом негативно скажеться на його розвитку. Тому обережно вставляємо і присипаємо по краям, щоб края ям наших посадкових засипало і рослина почала укорінюватись після висадки. Як бачимо, розсада у нас вже має повноцінний розвиток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 8-9 листків. Це майже на всіх гібридах така картина. Не витягнута. Зараз саме ключове – це зберегти температуру. Підтримати рослини по росту та розвитку. Після висадки рослин ми провели полив. Полив ми робимо перший вологозарядковий, рясний. Тобто на нашу площу тут десь 2 сотки і десь приблизно 500 кущів перцю. Ми вилили близько 3 кубів води. Чому так багато? Бо ми до висадки ґрунт не проливаємо. Тобто садимо в сухий ґрунт і, відповідно, після цього проливаємо. Для чого це робиться? Для того, щоб, скажімо так, перший полив, перша волога максимально усіла ґрунт, який вже не буде оброблятися. Тому що посадка, вона також порушує, скажімо, ту структуру ґрунту, яку ми робимо перед висадкою. І щоб всі капіляри в ґрунті зімкнулися вологою, ми саме проводимо полив після висадки. В перший полив ми зазвичай нічого не даємо з підживлення, робиться цей полив чистою водою, тому що ми знаємо наш агрохімічний склад ґрунту. Я впевнений, що тут на ранніх етапах укорінення і приживаємості цієї розсади живлення їй буде достатньо. Тому перший полив – це чистою водою, щоб якраз знизити трішки концентрацію солей в ґрунті, відповідно, рослинки швидше укорінились. Але це тільки наш варіант для зимового вирощування. Влітку, відповідно, ми, можливо, і зазвичай можемо до висадки проливати ґрунт, тому що там інтенсивне сонце, підвищені температури і, відповідно, швидше йде випаровування, тому там є потреба інколи до висадки також проливати ґрунт, тому що садимо певний період розсаду, і вона може швидко зав'ядати. В даний період часу, скажімо так, це менш ризиково, і тому ми робимо після. Але цим самим ми робимо максимально комфортні умови для рослин, для їхнього укорінення. Трішки про опалення я розповідав в минулому відео про наше. Тобто лежать дві трубки у нас основні, які гріють з обох сторон ряди. Тобто рослинки невеликі, їм не потрібно 18-20 градусів вище їх. Головне, щоб температура була біля самих рослин. Плюс прогрів ґрунту. Також ми використовуємо дві капельні стрічки з обох сторін від рядів. Для чого це потрібно? Щоб коренева система розвивалась в обидві сторони від рослинки. Тому що якщо ми ложимо одну капельну стрічку, і в нас зона промочки отут робиться, то корінь тут і розвивається. Коли ми ложимо дві, у нас зона промочки шире, відповідно кореню є куди рости, тому що в сухий ґрунт сюди коріння рости не буде. А чим сильніше і більш розвинена у нас коренева система, тим максимально рослинка потім в майбутньому може нам віддати по урожаю. Ось. Ну, ось таке ключове, скажімо так, відмітив те, що по висадці. У розсади цілком коренева система була дуже добре розвинена, тому, я думаю, рослинки ці швидко укоріняться. Постараюсь далі показувати подальший розвиток наших рослин. Через деякий час ми дорожки закриємо агротканиною, плюс встановимо клеєві пастки від шкідників, щоб на даному етапі максимально відловлювати все те, що могло перезимувати в теплиці, і, відповідно, своєчасно реагувати на появу того чи іншого шкідника. Ось. На цьому, в принципі, висадка наша закінчена, і будемо далі спостерігати за розвитком рослин. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях, буду по можливості відповідати.